Я запрошую до слова голову обласної ради Олександра Анатолійовича Черноіваненка з привітанням з нагоди свята.
Ну що, шановні колеги, я скажу, чого колеги, тому що я, як і кожна людина, щось будувала, якось приймав участь, як керівник, тому що свій час займав відповідні посади. Були в мене підлеглі і архітектори. Я хочу від імені обласної ради, від імені президії депутатського корпусу привітати вас всіх і всіх за межами цього прекрасного нашого приміщення святом. Тому що дійсно архітектор – це творець, це художник. Від того, як архітектор втілив своє бачення, залежить дуже багато в цілому це краси наших міст, сіл, селищ. І не випадково, безумовно, у нас в Кіровоградській області це історичне місце, місто Кіровоград або Єлисаветград, як нас по народу називають. Ми бачимо, яка архітектура передалася від пращурів, яка й досі втіляється в життя уже новими архітекторами. Ми розуміємо, що це складна, непроста робота. Можливо, не так вона оплачується, як хотілося, тому що це творчість. От. Я хотів би вас всіх привітати із цим святом. От, побажати вам творчих успіхів, побажати, щоб ваша робота оцінювалася, а ще більше, щоб ваша робота, вона якраз і втілювалася в життя реально. Для цього, безумовно, потрібні кошти. Я дуже багато хотів би погодитися з усіма проектами, які пропонуються будувати в цілому у нас по області, особливо із архітектурою такою новою. Але, на жаль, безумовно, втілити в життя це неможливо. Зараз непростий час ми переживаємо в цілому в нашій Україні. Дай Бог нам всім наснаги, творчості, терпіння і миру над головою. Свято, дорогі наші архітектори. Хотів би декілька слів сказати. Я вперше став головою комісії, от, і приймав участь. От, безумовно, мені дуже було приємно бути разом із членами журі, з поважними людьми, які сесія обласної ради затверджувала. От. Безумовно, були якісь колізії. Були колізії, і я вважаю, що із цього ми повинні зробити певні висновки. Я думаю, що ми зробимо це, що стосується і до самого положення, те, що стосується, можливо, складу журі.
От. Я думаю, що наше середовище творче внесе відповідні пропозиції, а ми, як депутатський корпус, ми втілимо реально ваші пропозиції, не наші, в життя. Все-таки премія з 2002 року започаткована, вже має такий тернистий шлях, дуже багато оцінено журі високих таких архітектурних, не тільки в архітектурі, ви знаєте, ця премія, от, геральдика, а також мистецтво. Я вважаю, що тільки ми разом зможемо сформувати такий склад журі і сформувати таке положення, яке в подальшому нам вдасться, от, чітко обозначити, чітко розуміти, хто в нас найкращий по цим напрямкам у цій галузі. Тому я слово надам директору департамента Вікторії Володимирівні. Будь ласка.
Шановні колеги кіровоградці, і не як чиновник, як людина, я хочу сказати велике дякую за принципову позицію депутатському корпусу і вам, Олександр Анатолійович, за те, що підтримали вектор культури, за те, що підтримали творчість, за те, що в той складний час, і в тому числі не будемо скривати фінансовий для країни, знайшли можливість стимулювати і відзначити кращих серед кращих в цьому році. Я хочу привітати своїх колег і побажати вам, щоб ваші світлі голови дійсно по-доброму і в хорошому сенсі розривали креативні ідеї. Щоб ніколи «хочу» замовника не стояла над професіоналізмом. Щоб ніколи на ваше бачення, як то кажучи, на горло вашої пісні не наступали обставини. І ніколи не було стидно за те, що ви порушите кодекс своєї професійної честі. Я вірю, що ви нас будете дивувати, що ви будете покращувати цей світ і робити його краще. І сьогодні в нас неоднозначна подія. Разом з врученням обласної премії в галузі архітектури, геральдики і вексилології ми відкриваємо творчу виставку нашого колеги, людини, яка не так давно ушла з життя. Це любимий всіми архітектор Анатолій Лук'янович Губенко. Особисто для мене, я дякую Богу, я можу сказати дякую двом людям. Це тим людям, які зробили моє професійне ставлення, навчили мене адміністративному і творчій роботі. Це Віталій Єфремович Кривенко, мій колишній керівник, і Анатолій Лук'янович Губенко, головний архітектор міста. Людину, яку ми знали щирою, доброю, справжньою. Людиною, в очах якої, попри сум, завжди була веселка. І це був меседж, що життя прекрасне. Людина, яка обожнювала і надихалась соняшником. Людина, яка, попри все, любила Україну, бо була справжнім козаком.
Сьогоднішня виставка розкроє Анатолія Лук'яновича не лише як архітектора, а як людину, яка захоплювалася живописом і займалася відображенням всього того чудового, що є в Україні. Я запрошую всіх її відвідати і поділитися своїми враженнями. Дозвольте ще запросити до слова голову Кіровоградської обласної організації Національної спілки архітекторів України Юрія Олександровича Князя.
Поздоровити всю нашу спільноту, моїх колег, всіх присутніх в цьому залі з такою датою, як День архітектури України, і з врученням нашої вже традиційної премії Павличенка. Я хочу нагадати, що у нас премія молода, їй 12 років, але не такий теж молодий і цей День архітектури України. Він був започаткований так давно, це в 1995 році. Наш другий президент Леонід Данилович Кучма підписав приказ 17 червня про запровадження Дня архітектури України. Раніше це був і Міжнародний день архітектури. Але в наступному році, 96-му, було прийнято на Міжнародній асамблеї рішення про перенесення Міжнародного дня архітектури на перший понеділок жовтня. І з того дня почали ми відзначати два свята. Це наш суто український свято День архітектури України і Міжнародний день архітектури, який відбувається, святкуємо в жовтні. Тому ще раз хочу поздоровити номінантів, ті, що працюють, є що показати. Колеги дорогі, наснаги вам, побільше добрих замовлень, щоб ми завжди могли відзначити цей день. Я теж, підводячи підсумки на цій комісії, багато є недоліків і в положенні. Я надію, що ми зараз спрямуємо зусилля, відкоригуємо. Є багато вже пропозицій, вивчимо ще раз досвід інших саме премій в інших містах. В Одесі, наприклад, я вже якось розповідав, там вони проводять ці премії за раз на 2 роки конкурси проводяться. Може, і ми подивимося, як пропозицію, може розглянути такий варіант. Але все-таки, хоч в цей складний час, я дякую обласній раді, що все-таки ми проводимо цей конкурс. Це теж надихає наших колег. У нас ми втратили частину зараз тимчасової території Криму. Наші колеги в Криму теж дуже складна ситуація. Ми знаємо, що зараз у нас повністю проведена сертифікація, відмінили ліцензії. Тепер люди, які, ви розумієте, що таке мати професіональний сертифікат, але в чужій державі. Неможливо працювати їм саме, але потрібно жити. Тому зараз я в п'ятницю зустрічався з нашим головою нашої спілки, з Гусаковим, була довга бесіда.
Обговорювали наші проблеми, які в спілці, і також були саме теж обговорювали те, що і зараз з нашими колегами відбувається. Їм зараз тяжко, деякі саме пропозиції розділилися у нас на три такі категорії, які залишаються вірними Україні, які хочуть мати і громадянство і Росії, і України, і які хочуть йти до України, до Росії, до Російської Федерації. Ну, я думаю, що ми все це переживемо. Все буде у нас добре, і все ми повернемо на як воно повинно бути. І дуже хотілося саме подякувати музею за те, що він організував таку добру виставку з пам'яті нашого архітектора. Тому хочу я вручити ці квіти Юліані Вікторовні як подяку за те, що вона була вірним спутником по життю. І багато хочеться сказати. Дякую. Дякую. І, користуючись нагодою, хочу вручити, подякувати нашим департаменту працівникам, які теж дуже багато зусиль для організації проведення премії. Це грамотою спілки Кіровоградської обласної спілки архітекторів нагороджується Кухаренко Ірина Олександрівна за особистий вагомий внесок у розвиток архітектури і містобудування та з нагоди Дня архітектури України. Спасибо. І ще цвіточки. Я вибачаюсь.
Спасибо. Уважаемые коллеги, очень приятно получить грамоту именно от этой творческой спилки. Я вас всех поздравляю, желаю вам творческих успехов, чтобы желание творить никогда вас не покидало.
І грамотою нагороджується Куліко Вікторія Володимирівна за особистий вагомий внесок у розвиток архітектури і містобудування та з нагоди Дня архітектури України. Дякую.
Шановні колеги, розпочинаємо процедуру нагородження.
Ще раз свято.
Запрошую Олександра. І так, галузь архітектура нагороджується Пирогова Алла Владиславівна, головний архітектор товариства «Модерн» за проект будівництва універсаму багатофункціонального комплексу біля перехрестя вулиць Арсенія Тарковського та вулиці Шевченка у місті Кіровограді.
Да, дуже, дуже приємно. От, ну, тут є все. От, і диплом. Ну, ви знаєте, це ваша перша премія, друга вже, так? Да? І такого змісту чи ні? Премія? Такого, так? Да? Ну, ви знаєте, це досягнення. Тоді давайте добивайтесь щоб до трьох. Я вас вітаю від імені журі і бажаю вам успіхів. І, будь ласка, додатково вам знак, який можете носити, безумовно. І наш степовий орел.
Я хочу поздравить всех архитекторов с сегодняшним праздником, пожелать всем творческой удачи. Хочу сказать большое спасибо коллективу, в котором я работаю, который меня во всем поддерживает и помогает. Также нашим даже строителям, которые воплощают наши проекты в реальность. Заказчикам, которые размещают у нас свои проекты. С праздником всех вас!
Дякуємо вам. Номінація «Геральдика та вексилологія» нагороджується Колюка Олег Сергійович, член Українського геральдичного товариства, розробку творів символів села Суботці Знам'янського району та символ села Мошорина Знам'янського району Кіровоградської області.
Да, дуже, дуже приємно мені вітати людина, яка, можна сказати, не сильно причетна до цього, але творчість свою втіляє в життя. Мені дуже приємно, що молодость. От, тут у нас надія дуже є велика. Ми вас вітаємо, вас з першою нагородою. Будь ласка, знак і ось наш орел. І квіти вже хай вручить вам Жінка.
Скажіть декілька слів.
Да.
Ну, я, звичайно, дуже вдячний за таку довіру Українському геральдичному товариству, Кіровоградському обласному відділенню, яке висловило мені таку довіру і висунуло на здобуття цієї премії. Також хочу побажати організаторам, журі цього конкурсу, яке, не дивлячись на сьогоднішні такі нелегкі часи, все-таки зуміло організувати і провести цей конкурс. Хочу сказати, що такі моменти, вони надихають і дійсно, скажімо так, надихають на нові творчі пошуки і нові твори. Також хочу поздравити всіх з Днем архітектора, всіх тих, хто причетний до цього свята. Ще раз вам всім дякую.
Дякую.
Вам дякую.
Номінація «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Коломієць Ольга Володимирівна, професійний митець за творчі доробки останніх років, декоративне панно, вишивка бісером, витинанка.
Ну, дивіться, тут, безумовно, тут все зовні видно, да? Абсолютно. І мені дуже приємно, що і український колорит, ви знаєте, у нас сьогодні народжується Україна. І, безумовно, такі талановиті люди. Я коли ознайомився перший раз, коли для мене було дуже дивно, коли я не знайомився із жінкою. Це мій недоробок. Я вважаю, що оцінено це по справедливості. Дай Бог вам здоров'я, щастя, вам диплом, вам знак, вам подяка дуже велика, наш символ Кіровоградщини. Безумовно, і квіти вам. Вітаємо.
Мне очень приятно, большое спасибо Михаилу Владимировичу, нашему голове спилки, и также всем тем, кто помог мне в этом году получить эту премию, нашей власти за то, что они выделили деньги, и всем тем, кто пришел на этот праздник. Большое вам спасибо.
Шановні колеги, щороку нас вітають, я можу сказати, наші добрі партнери. Це Кіровоградське музичне училище номер 1. І від них вам сьогодні музичний подарунок. Прокоф'єв, прелюдія до мажор. Виконує викладач класу фортепіано Терещенко Ольга Володимирівна.
Поздоровити всю нашу спільноту, моїх колег, всіх присутніх в цьому залі з такою датою, як День архітектури України, і з врученням нашої вже традиційної премії Павличенка. Я хочу нагадати, що у нас премія молода, їй 12 років, але не такий теж молодий і цей День архітектури України. Він був започаткований так давно, це в 1995 році. Наш другий президент Леонід Данилович Кучма підписав приказ 17 червня про запровадження Дня архітектури України. Раніше це був і Міжнародний день архітектури. Але в наступному році, 96-му, було прийнято на Міжнародній асамблеї рішення про перенесення Міжнародного дня архітектури на перший понеділок жовтня. І з того дня почали ми відзначати два свята. Це наш суто український свято День архітектури України і Міжнародний день архітектури, який відбувається, святкуємо в жовтні. Тому ще раз хочу поздоровити номінантів, ті, що працюють, є що показати. Колеги дорогі, наснаги вам, побільше добрих замовлень, щоб ми завжди могли відзначити цей день. Я теж підводячи підсумки на цій комісії, багато є недоліків і в положенні. Я надію, що ми зараз приймемо зусилля, відкоригуємо. Є багато вже пропозицій, вивчимо ще раз досвід інших саме премій в інших містах. В Одесі, наприклад, я вже якось розповідав, там вони проводять ці премії за раз на 2 роки конкурси проводяться. Може, і ми подивимося, як пропозицію, може розглянути такий варіант. Але все-таки, хоч в цей складний час, я дякую обласній раді, що все-таки ми проводимо цей конкурс. Це теж надихає наших колег. У нас ми втратили частину зараз тимчасової території Криму. Наші колеги в Криму теж дуже складна ситуація. Ми знаємо, що зараз у нас повністю проведена сертифікація, відмінили ліцензії. Тепер люди, які ви розумієте, що таке мати професіональний сертифікат, але в чужій державі. Неможливо працювати їм саме, але потрібно жити. Тому зараз я в п'ятницю зустрічався з нашим головою нашої спілки, з Гусаковим, була довга бесіда, обговорювали наші проблеми, які в спілці, і також були саме, теж обговорювали те, що І зараз з нашими колегами відбувається. Їм зараз тяжко, де деякі саме пропозиції розділилися у нас на три такі категорії, які залишаються вірними Україні, які хочуть мати і громадянство і Росії, і України, і які хочуть йти до України, до Росії, до Російської Федерації. Ну, я думаю, що ми все це переживемо. Все буде у нас добре і все ми повернемо на як ми були ми тут. І дуже хотілося саме подякувати музею за те, що він організував таку добру виставку з пам'яті нашого архітектора. Тому хочу я вручити ці квіти Юліані Вікторівні як подяку за те, що вона була вірним спутником по життю. І багато хочеться сказати. Дякую. Дякую. І, користуючись нагодою, хочу вручити, подякувати нашим департаменту працівникам, які теж дуже багато зусиль для організації проведення премії. Це грамотою спілки Кіровоградської обласної спілки архітекторів нагороджується Кухаренко Ірина Олександрівна за особистий вагомий внесок у розвиток архітектури і містобудування та з нагоди Дня архітектури України. Спасибо. І зараз цвіточки. Я вибачаюсь.
Спасибо. Уважаемые коллеги, очень приятно получить грамоту именно от этой творческой спилки. Я вас всех поздравляю, желаю вам творческих успехов, чтобы желание творить никогда вас не покидало.
І грамотою нагороджується Кулікова Вікторія Володимирівна за особистий вагомий внесок у розвиток архітектури і містобудування та з нагоди Дня архітектури України. Дякую.
Шановні колеги, розпочинаємо процедуру нагородження.
Ще раз свято.
Запрошую Олександра. І так, галузь архітектура нагороджується Пирогова Алла Владиславівна, головний архітектор товариства «Модерн» за проект будівництва універсаму багатофункціонального комплексу біля перехрестя вулиць Арсенія Тарковського та вулиці Шевченка у місті Кіровограді.
Да, дуже, дуже приємно. От, ну, тут є все. От, і диплом. Ну, ви знаєте, це ваша перша премія, друга вже, так? Да? І такого змісту чи ні? Премія? Такого, так? Да? Ну, ви знаєте, це досягнення. Тоді давайте добивайтеся щоб до трьох. Я вас вітаю від імені журі і бажаю вам успіхів. І, будь ласка, додатково вам знак, який можете носити, безумовно. І наш степовий орел.
Я хочу поздравить всех архитекторов с сегодняшним праздником, пожелать всем творческой удачи. Хочу сказать большое спасибо коллективу, в котором я работаю, который меня во всем поддерживает и помогает. Также нашим даже строителям, которые воплощают наши проекты в реальность, заказчикам, которые размещают у нас свои проекты. С праздником всех вас!
Дякуємо вам. Номінація «Геральдика та вексилологія» нагороджується Колюка Олег Сергійович, член Українського геральдичного товариства, розробку творів символів села Суботці Знам'янського району та символ села Мошорина Знам'янського району Кіровоградської області.
Да, це дуже, дуже приємно мені вітати людина, яка, можна сказати, не сильно причетна до цього, але творчість свою втіляє в життя. Мені дуже приємно, що молодость. От, тут у нас надія дуже є велика. Ми вас вітаємо, вас з первою нагородою. Будь ласка, знак і ось наш орел. І квіти вже хай вручить вам жінка.
Скажіть декілька слів.
Да.
Ну, я, звичайно, дуже вдячний за таку довіру Українському геральдичному товариству, Кіровоградському обласному відділенню, яке висловило мені таку довіру і висунуло на здобуття цієї премії. Також хочу побажати організаторам, журі цього конкурсу, яке, не дивлячись на сьогоднішні такі нелегкі часи, все-таки зуміло організувати і провести цей конкурс. Хочу сказати, що такі моменти, вони надихають і дійсно, скажімо так, надихають на нові творчі пошуки і нові твори. Також хочу поздравити всіх з Днем архітектора, всіх тих, хто причетний до цього свята. Ще раз вам всім дякую.
Дякую.
Вам дякую.
Номінація «Декоративно-прикладне мистецтво» нагороджується Коломієць Ольга Володимирівна, професійний митець за творчі доробки останніх років. Декоративне панно, вишивка бісером, витинанка.
Ну, дивіться, тут безумовно, тут все зовні видно, да? Абсолютно. І мені дуже приємно, що і український колорит, ви знаєте, у нас сьогодні народжується Україна. І, безумовно, такі талановиті люди. Я коли ознайомився перший раз, коли для мене було дуже дивно, коли я не знайомився із жінкою. Це мені не доробок. Я вважаю, що оцінено це по справедливості. Дай Бог вам здоров'я, щастя, вам диплом, вам знак, вам подяка дуже велика, наш символ Кіровоградщини. Безумовно, і квіти. Вам. Вітаємо.
Мне очень приятно, большое спасибо Михаилу Владимировичу, нашему голове спилки, и также всем тем, кто помог мне в этом году получить эту премию, нашей власти за то, что они выделили деньги, и всем тем, кто пришел на этот праздник. Большое вам спасибо.